Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні хочу розказати і показати свою розсаду після того, як я полила свої рослинки бурштиновою кислотою. Ось в мене така є бурштинова кислота. Кому цікаво, може зупинитись тут і прочитати. Хто раніше мене дивився, вже знає, що я поливала, і зараз хочу показати рослинки, та як після пікірування, пересадки вони в мене трішки були слабенькі. Ось ця розсада, яка лишилася в мене на тому місці, де росла, вона чудово. На жаль, корінці не можу показати, так як вона в такому лотку, а не в касетах. Ну, так по рослинках видно, що вона чудова. Ну і ось ці перчики, які були пікіровані, пересаджені. І вони дуже-дуже себе чудово почувають. Я дуже задоволена. Ось так. Поливаю не часто, дивлюся, коли земля висихає, тоді я їх поливаю, щоб не було чорної ніжки. Ну і ось баклажани мої, які лишилися в тому лотку, де вони були. І зараз, звичайно, що ще також покажу вам ті баклажани, які були пересаджені. Ну і ось ці баклажанчики, які були пересаджені. Ось ці несправжні листочки, вони повідсихали, це нічого страшного. Але розсада почала активно, гарно рости, розвиватися, і все чудово. Ну і ось ще пару баклажанчиків. Ці взагалі чудово ростуть, на цьому підвіконні їм багато сонечка, коли виходить. І ось пару перчинок. І також моя гордість цього року – це два огірочка, вибраний правильний температурний режим. Це все в мене розсада на підвіконні, нічим не підсвічується, тільки денним світлом або сонечко через віконечко. Ось так. Вона в мене трішки зразу витягнулася, я її заглибила в землю і ось такі два огірочки. Сіяла 4 насінини, але це не з імпортного, це з нашого українського виробника насіння, тому 50% схожості. Ну, поки що все супер, все чудово.
Ну і ще хочу показати черенки винограду. Вони чудово себе також почувають, вже починаються корінчики вибиватися. Ось видно, на деяких вже попроривалися. Так що ще трішки будемо висаджувати в ґрунт. Ось така краса. У мене тут 4 сорти і один подарунок. Так що це не реклама, а просто така порада, що бурштинова кислота для ось таких маленьких пересаджених рослинок дуже чудово. Так що моя, можна сказати, рекомендація. Результатом я задоволена. Рослинки себе дуже добре почувають, здорові та красиві. Так що всім бажаю чистого, мирного дня, бережіть себе, бережіть свої родини та свої рослинки. Всім гарного дня, всім па-па-па-па!